Дякую. Прошу, Ганна Герман, хвилина.
Дорогі друзі, опозиція багато і часто говорить про скасування пільг для депутатів. Є дуже простий спосіб, який я застосувала на собі. Просто напишіть заяву про те, що ви відмовляєтеся від всіх депутатських пільг, і ми заощадимо ці кошти. Я написала таку заяву і протягом сесії не користуюся жодним з депутатських пільг. Підніміть, будь ласка, руку, як каже Ляшко, хоч один з опозиції, чи ви відмовилися в такий спосіб від депутатських пільг. Чи відмовився Кличко, який тут закликав, чи відмовився... От Ляшко відмовився, це я знаю. Якщо Кличко відмовився, написав таку заяву, я попрошу, щоб всі решту депутати з опозиції підтримали нашу ініціативу, і таким чином ми вирішимо цю проблему. І не треба тут створювати якихось екстремальних ситуацій. Просто кожен сідає, бере картку паперу, відмовляється від пільг, і ми економимо великі кошти. Ми просимо вас всіх цей приклад наслідувати. Дякую за увагу.